Так, Венздей, тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле відро з хробаками. Ха, це так бридко. Лови. Черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Еніт, ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами-хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку. І ще не на одну. Аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, сухі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільше в миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримай ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер я вся мокра. Хоча, знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а із пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки. Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота. Таке може спробувати лише Еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева нутела виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нутеллу. Еніт, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти дізнаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гидота! Чудово! А тепер треба тебе добре почистити. Потримо тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей, тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий, але я тепер схожа на чорну курку. Гидота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки Skittles. Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Skittles? Ну і гидота.
Еніт, ти програла, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай! Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? Вона вижила? Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений слиз орків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. Неймовірно. Іу, гидота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужне маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне, неймовірно смачні. Венздей, я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско – це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена. Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмеллоу. Венздей, допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. Венздей, ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венздей, давай. Добре, добре. Я обираю ось цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово. Ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Венздей, упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах? Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готово. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати?
Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. Які ж вони апетитні. Венздей, ти лише спробуй, вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венздей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибратись звідси. Венздей, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання, ви пройшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Венздей, тікаймо швидше. Діти, діти. Чудово! Я вже вигадала, що зроблю зі своїм новим будинком, щоб він став неймовірно красивим. Для початку я пофарбую весь будинок в рожевий колір. Не сумніваюсь, це буде нереально. Всі впадуть, коли побачать мій ідеально рожевий колір. До речі, доки я фарбувала будинок, до мене прийшла неймовірно класна ідея. З допомогою цього трафарету я зроблю на своєму будинку візерунок у вигляді губ. Треба нанести клей, щоб ці чудові блискітки до нього прилипли. Вуаля! Візерунок готовий. Можна знову перевдягатись у сукню. Подивимось в дзеркало. Ого! А ці хмаринки дали мені чудову ідею. І так, цю неонову стрічку я приклею на дах, а потім на неї прикріплю багато рожевої вати. Дивіться, яка краса вийшла. Мені здається, ці пір'я будуть розкішно виглядати на вікнах. Ну а на дах я встановлю рожеві кульки та символіку Барбі. О, обожнюю себе. Який же милий будинок у мене вийшов. Я така рада. О, привіт, Венздей. Як тобі мій будинок? Я б із задоволенням його спалила, але таки бути, чіпати його не буду. Мамочки, що вона робить? Спокійно, Барбі. Я просто обрала самий швидкий спосіб, щоб пофарбувати свій будинок в чорний колір.
Ось це вже набагато краще. Такий будинок мені більше підходить. Тепер можна переходити до прикрашання. Бруднити руки я не хочу, тому в цьому мені допоможуть мої друзі з пекла. А от і вона, моя давня подруга Джулі. Привіт. Тобі треба прикрасити мій будинок. Що зробити? Прикрасити ось цей будинок. Добре, забиваємо цвяхи, на них вішаємо ланцюги. А ще треба покласти побільше кісточок. Ох, Венздей не дозволяє їсти декорації. Як приємно чухати себе вилами, але вони мені потрібні для решітки на вікна. Ось так. А тепер мені потрібна кришка від цієї труни. Пробачте, більше не потурбую. Мені лише треба вирізати з паперу плитки на дах. Ого, здорово у мене вийшло. А тепер викладаємо на дах нашу черепицю. Тут буде круто викласти літеру В кісточками. Ну а димохід можна прикрасити ось цим чарівним скелетом. Так, я справжній дизайнер. Венздей, готово. Приймай роботу. Молодець, Джулі, впоралась чудово. Ти точно заслужила винагороду. Як щодо мого ока, можеш пригощатись. О, дякую, дуже смачно. Встановлю на дах флюгер із вороном. Готово. Вау, Венздей, ми це зробили. Давай 5. Ні? Ну гаразд. Ми все одно молодці. Галявина у мене, звичайно ж, дуже гарна, але якась порожня. Тут точно можна дещо зробити. Переодягнемося в зручне вбрання та приступимо до роботи. Почнемо з рослин. Мені подобається це дерево, але я надам йому більш милу форму. От і все. Миле сердечко готове. А тепер його треба полити. Вау! На ньому виросли квіти. Як же здорово! Але це ще не все. У мене так багато ідей. Ці каміння мені знадобляться. Ой! Це було боляче. Ого, каміння впало саме так, як мені і потрібно. Ну і що, можна перевдягатись в улюблену сукню. Гарно, але трохи спекотно. Треба це виправити, і навіть я знаю як. Я можу поставити на галявині лежак і випити прохолодний коктейль. Просто чудово. Венздей, як тобі моя галявина? Ну, зараз я тобі покажу, Барбі, що таке по-справжньому чудова галявина. Для початку мені треба викопати пару могил. Так, думаю, достатньо. Тепер встановимо пару надгробків. Так, ось це вже краще. Ну, а решту надгробків можна витягти прямо з-під землі. Так, моторошно чудово. Річ, швидко до мене, мені потрібна твоя допомога. Треба постелити криваво-червоний килим на подвір'ї. Це і буде моя доріжка.
Тепер треба покласти пару черепів. Так, вони чудово будуть тут виглядати. Ну і щоб було не так темно, пару ліхтарів не завадять. Дякую за допомогу, Річ. Давай 5. Що там робить Венздей? Мені дуже цікаво. Піддивимось за нею. Ого, тут все як завжди похмуро, жахливо та страшно. Ай! Ти підглядаєш за мною, Барбі? Ти примусила поставити між нами паркан. Ось так набагато краще. А ще треба налити отруту на землю, щоб трава перестала бути такою яскраво зеленою. Отак, вишуканий чорний колір. Земля свіжа, те, що треба. Дівчата, ви великі молодці. Друзі, напишіть у коментарях, чия галявина вам подобається більше. Гадаю, час прийнятись за прикрашання будинку всередині. Я буду проводити в будинку багато часу, лише б не бачитись з Барбі назовні. Мені здається, що підлога у вигляді шахової дошки – це чудова ідея. На стіни я, звісно, повішу мої улюблені картини з павутинням. Знаєте, чому я їх люблю? Бо якщо сказати правильно заклинання, з них повзуть павуки, а вони мої кращі друзі. Звісно, після речі. А тепер час прибити пару полиць і, звісно, додати побільше павутиння. Чудово! Ну і, звісно, на полках будуть класно виглядати мої моторошні похмурі дрібниці. Свічки, скелети і портрет мого улюбленого вихованця. А от ще один мій друг. Його звуть Карл. Дякую за цей милий подарунок, Карл, але я не люблю троянди. Ну що ж, Карл, думаю, ти будеш не проти, якщо твої кінцівки слугуватимуть опорою для столу. Він стоятиме ось тут. А з грудної клітини у мене вийде дуже стильна лампа. Мені подобається. Здається, в цій скрині залишились деякі мої речі. Так, залишилось їх лише розкласти. Думаю, на цьому столику їм саме місце. Пару черепів, зілля, свічки та іграшки. Ну що ж, ми майже закінчили. Залишилось додати пару яскравих деталей на стіни.
No.
Хоча навіщо мені бруднити руки, коли у мене є Річ? Ану, заспокойся, не роби різких рухів, бо тобі буде гірше. Отак. Щоб назвати цю кімнату затишною, мені не вистачає саме цих кривавих слідів.
Nice.
Річ, ти вільний. Дякую за допомогу. Гадаю, що ця гарна павутина набагато краще виглядатиме на стіні. Ну от, тепер моя кімната виглядає просто ідеально.
Ой, мамочки, да уж з такою сусідкою не розслабишся. Ой, я ж хотіла прикрасити свою кімнату. Що ж, почнемо. На стіну я закріплю побільше пухнастих сердечок, а до них додам неонові серця. Так, ось це реально гарно. Вау, як здорово! Ну, добре, вмикаємо світло та повертаємось до роботи. Думаю, що саме зараз час постелити ось цей чудовий килим. Який же він м'який! На нього я поставлю ось цей милий стіл, а на стіл розкладу всю мою косметику. Так, у мене її дуже багато. Лише погляньте, це справжній сундук зі скарбами. До речі, час мені зробити манікюр, бо з цим ремонтом я зовсім забула оновити рожевий колір на нігтях. Готово! Здорово, що тут є дзеркало. Я можу милуватись собою, коли захочу. А тут у мене будуть ось ці милі рожеві полички. Розкладу мої улюблені речі і, звісно ж, мої фотографії. До речі, цю корону мені подарували, коли я перемогла у конкурсі «Міс Всесвіт». Здається, вийшло здорово. Запалимо неонову вивіску, поставимо невеликий зручний стілець і можна робити багато фотографій у моїй новій кімнаті. Ох, ну яка краса! Нема кращого десерту, ніж свіжі очі. Привіт, мої любі підписники! Це мій новий будинок. Приходьте в гості, я буду рада. Ой, телефон розрядився. Як же так? Дуже невчасно. І що мені робити? О, точно! У мене є проєктор та екран. А це означає, що можна подивитись мій самий улюблений канал на Ютубі. До речі, усім раджу підписатись. Барбі рекомендує. Ну от, одній дивитись зовсім не весело. О, Венздей, привіт!
What do you want?
Ну що тобі? Запрошую тебе до мене у гості. Прийдеш? Ура! Ну, привіт. Я прийшла в гості не з порожніми руками. Повір мені, ця закуска просто щось, особливо з полуничним сиропом. Дякую, Венздей, дуже мило з твого боку. Добре, спробую. Ого, нічого собі. Це дуже смачно. Ти так класно готуєш. А давай я налью тобі чай. От, пригощайся, він також дуже смачний. Але тут нема чаю. Ну, гаразд, мабуть, треба робити вигляд, що є. Смачно. За нас, сусідко. А тепер давай разом подивимось мої улюблені шоу на Ютубі. Вони самі веселі. Маю визнати, що це і справді весело. Ну так а я про що? Тримай ще чаю. Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене.
Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу! У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить, зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А цій ненажері хоч би що. Клас, здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу. Вау, який класний сейф. Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути. Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно.
Що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай, швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай 5. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? 3D-ручка, і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали.
Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він милашка. Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ай, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах. А? Ти в порядку, не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне.
Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.